Вітаю, друзі! Літо закінчується, підходить осінь, і до осені треба приготуватися. Треба після спекотного серпня зволожити шкіру тіла. І у мене для вас сьогодні така класна пропозиція – це живильне крем-масло Swedish Spa Salon. Це кремове масло баттер. Чим же воно відрізняється від звичайного крема для зволоження? А тим, що тут олії збережені без консервантів, тому воно зберігається в ідеалі і зволожує шкіру тіла просто на сто відсотків. І давайте подивимось, які олії є в складі. Олія кокоса, олія каноли, олія солодкого міндалю і олія каріте. Всі ці олії якраз вони у такому стані, коли вони допомагають нашій шкірі бути зволоженими. Зволожена шкіра – це насамперед збереження вологи в кожній клітиночці. А це наша молодість, це здоров'я, це бодрість, радість і задоволення від життя. Тому, будь ласка, отримаємо за знижкою, пропонованою в каталозі, і ви також можете отримати кешбек п'ятнадцять відсотків від купівлі цього масла. Звертайтесь за телефоном, все розкажу, покажу докладніше. Миру нам!